Вітаю всіх! Я хочу взяти оракул і подивитись, скажімо так, ситуацію, яка відбувається на окупованих територіях. Що там зараз відбувається? Тому що кажуть багато, в когось там є родичі, ще щось. У мене там нікого немає, і мене цікавить завжди загальна картина. А якщо знати загальну картину, треба там спілкуватись з дуже великою кількістю людей, тому що когось влаштовує те життя, багато хто просто живе якісним життям, працює. І треба це розуміти, це правда. Люди прийняли ту ситуацію, і третій, четвертий рік вже, вибачаюсь, пішов. Піде. Майже чотири, майже три, майже три роки, четвертий піде. О. Ужас. Заговорюсь трошки. Давайте. Життя на окупованих територіях, ситуація на окупованих територіях яка? І не треба писати в коментарях окремі випадки. Окремі не цікавлять. Мене цікавить загальна картина. Яка, яке там життя? Подай любов, ви розумієте? Угу. Цікаво. Жадібність. Так, що у нас тут? Надія. Когось надія. Надія, що ворог піде. Так, є така тема. Надія, що ворог піде. Не без цього. Зараз я підніму, щоб було видно. Тепер розбираємо те, що є. Трудоголізм. Багато хто вдарився в роботу. Працюють. Працює, працює. Працюють. Молодці. Далі. Перший рядок мені цікавить дуже, тому що випадає любов, жадібність і болезнь. Тут виходить те, що є колаборанти, є ті, хто підтримує той режим і прийняв цей режим. Хтось не прийняв. І це факт. Тобто, там це частина людей, які прийняли ці умови і живуть. Друге. Другий рядок. Ті, хто надіється на повернення, що вони підуть. Молитва, що вони підуть. І займають себе роботою, будь-якою, щоб не думати ні про що. Трудоголізм. Оце те, що ви пишете там про підвали, про все, можливо, воно десь є. Наприклад, воно є. Але масштаби не ті вже. У мене багато даних ще є про цю територію, що там люди живуть. І працюють, і живуть, і не так все погано. Насправді. У тих, хто вміє прилаштовуватись під ситуацію.
Є проблеми і у нас в підвалах живуть. Ви ж не думаєте, деякі території прифронтові, там теж все погано. Не треба робити те, що не треба. Як до того, що люди там живуть абсолютно різним життям. І хтось дійсно чекає Україну, хтось працює, хтось змирився і живе. Питання, кого більше. Тут тільки головне питання, кого з цих більше, і щоб не ми не повернули собі проблему. Території на три букви. Там дійсно повертати нічого і нікого. Тому що те, що я бачу, що відбувається, вони вже все. Вони там. Які якісь одиниці, які щось чекають, можливо, одиниці, це хай чекають. Але вони живуть тим життям, вони якісним життям живуть. Тут можна собі створити проблеми, серйозні. Тобто хочу зробити загальний висновок, що, що ви там не писали, бред, давайте не пишемо, пишемо конструктивне. Коментарі повинні бути конструктивні. Там люди різні. Не треба розказувати, що всі чекають Україну. Не всі. Далеко не всі, вже не всі. Люди різні. І люди там намагаються вже жити. Не існувати, а жити. Що можливо в тих умовах. Жити в тих умовах, які є. Мені багато підписників писали, що так, ми живемо, ми намагаємося жити і в нас виходить. Виходить це добре. Є реальність, яку ми не можемо перестрибнути. І вона така.